Що Слово Боже каже от про такі часи? Що воно каже, щоб підтримати от тих, хто поранений, хто нужденний, хто просто потребує от такої от підтримки, захисту такого духовного, емоційного, душевного. А от що каже Слово Боже?
Цікаво, Аня, от коли відбулися ці жахливі події, я через короткий проміжок часу написав одному брату. Він ще в двадцять другому році з нашої церкви пішов служити добровольцем, і він навчався якраз там, в інституті зв'язку. І я написав йому, як твої справи, як ти? Він написав, слава Богу, живий. Він був неподалік, буквально від того вибуху знаходився. І, знаєш, от його слова були «слава Богу, живий». Тобто Бог, він втручається навіть в ті важкі події, які ми проходимо разом. І коли ми повертаємося до Слова Божого, то Слово говорить, щоб ми були людьми, які плачуть з тими, хто плаче. Нам дуже важливо усвідомлювати час, в якому ми знаходимося зараз. І це, можливо, не час, де ми можемо робити якусь радість. І навіть сьогодні, переживаючи другий день жалоби, ми повинні внутрішньо, ну, якби приєднуватися до тих рідних і близьких, які втратили. Я в кінці того вівторка жахливого дня, я не міг сам знайти якогось внутрішнього миру. Я думав про те, що вранці хтось, можливо, снідав разом зі своєю сім'єю, тато, мама, тому що там були і молоді хлопці, які загинули від цієї ворожої ракети. Там вони снідали, мали якісь плани на майбутнє. Обговорювали, куди вони поїдуть через тиждень, що вони будуть робити на вихідних. І ніхто із них не планував, що більшість вони, ну, втратять своє життя. Хтось стане калікою, хтось буде, ну, повністю, ну, якби внутрішньо, навіть душевно зруйнований через те, що сталося саме там. І тому, знаєш, от у вівторок ввечері я ходив перед Богом і, знаєш, з глибини серця я просто внутрішньо плакав. Я плакав, думаючи про тих хлопців, можливо, і дівчат, які загинули там.
І сьогодні це час, коли нам треба стояти поряд з такими людьми. І стояти поряд і десь якийсь час навіть підтримувати їх через те, що вони плачуть, і ми плачемо поряд з ними. Як в Біблії ми знаходимо цю історію в книзі Йова, коли в його життя прийшли жахливі події. В якийсь один із днів він почув, що не просто він уже втратив там, е, там худобу, втратив майно, а він втратив саме близьке, що в нього було – десять дітей. Залишившись один, покритий хворобою, до нього прийшли друзі. І найкраще, що вони робили, це те, що вони робили на початку. Вже потім вони почали наставляти Йова, говорити якісь речі, які, можливо, були навіть і недоречні. Але на самому початку вони три дні просто мовчали поряд з ним. І це було підтримкою для їхнього друга. В цей час нам треба відчувати ту біль, яку реально переживає наш народ. І, будучи полтавчанами, нам треба десь налаштувати своє серце, щоб дійсно бути поряд з тими людьми, які потребують нашої підтримки. Вчора ввечері мені написали з Німеччини знайомі, вони говорять, ми хочемо перерахувати кошти, щоб ви могли теж підтримати там в лікарнях поранених або допомогти сім'ям загиблих людей. І ну, коли, як не в ці часи, ми, як віруючі, як церква, ми повинні активізуватися і проявляти певну емпатію до тих людей, з якими ми живемо в цьому місті, живемо поряд.
Угу, згодна. Я е, хочу сказати таке е, словосполучення. Раніше я казала, що я пишаюся полтавчанами, а вчора я так подумала і тепер кажу, пишаюся нами. Пишаюся нами. От, щодо позиції церкви, щодо підтримки взаємної. Але так важливо, щоб сьогодні церква була підготовлена, щоб ми могли просто, от як ви кажете, що бути підтримкою. А бути підтримкою – це теж потрібно вміти. Тому що якщо ти не в ресурсі, ти не зможеш нікому... До... Ти, ти будеш тим, кому буде допомогти. І це добре, це класно. Але наступний крок, якби це ну, має бути наше служіння церкви. Ми не можемо стояти, їсти цукерки, там, ходити там, в кафе кудись, або там, ну, просто жити життя, як начебто нічого не відбувається, тому що, ну, я думаю, що ми всі зустрічаємо людей, яким ти там ставиш питання, що ти там дивишся новини, наприклад, ти в курсі подій. Такі, ні. І людина якби на позитиві каже, ні, ну якби, ну і все. А як же тоді ми будемо служити?